шістнадцятого травня погода в Україні буде особливо контрастною. На заході буде прохолодно, на півдні та сході відносно тепло. Через північні та центральні області пройде зона контрастів. Дощі очікуються у вузькій зоні на півдні, сході Житомирщини, на Київщині, Вінниччині, півдні сході Хмельниччини, центрі сході Чернівецької області, на заході Чернігівщини. Ще в декількох областях ймовірні локальні зливи. Температура вдень доволі прохолодно. Закарпаття плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Решта областей заходу плюс десять, плюс п'ятнадцять. Житомирщина плюс вісім, плюс тринадцять. Київщина плюс вісім, плюс дванадцять. На контрасті Чернігівщина плюс вісім, плюс вісімнадцять градусів. Вінниччина плюс вісім, плюс шістнадцять. Черкащина плюс сім, плюс двадцять один градус. Нейтральна температура Сумщина плюс сімнадцять, плюс двадцять один. Увесь схід плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Кіровоградщина плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Полтавщина плюс сімнадцять, плюс двадцять один градус. Дніпропетровщина плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Одещина плюс шістнадцять, плюс двадцять. Миколаївщина плюс сімнадцять, плюс двадцять один. Решта областей півдня плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. В нічний час на Волині, Львівщині, Рівненщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Закарпатті нуль, плюс п'ять градусів, локально морозні прояви. На Житомирщині, Хмельниччині, в Чернівецькій області плюс два, плюс сім. У решті областей більш високі показники. У Києві очікується похмура погода. Київ потрапляє у вузьку зону опадів, більшу частину доби буде йти дощ. Температура вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс вісім, плюс десять градусів. Помірні сильні пориви вітру до десяти-п'ятнадцяти метрів за секунду очікуються на Волині, а також на Сумщині, Полтавщині, сході Черкащини, на Кіровоградщині, Дніпропетровщині, всіх областях півдня та всіх областях Сходу. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!